МТС, що з тобою?
Пацани, я зарашив їх по прямій, вони, дивіться, плинти держіть. Пацани, по плинтам розбіжіться. Він там у себе, у себе.
Ай, красавчик.
Есть. Так, ну сейчас так не получится. Ай-яй-яй!
О, в них стрейф жорстокий.
Там він коцаний в хлам.
Діма, оце, отам е, зараз виходить.
Ах ти, сука, сняв мене, блядь. Він, він тут в цьому, в підвалі. Він в хлам коцаний.
Є МТС. Ай, молодець.
Блядь.
Піднявся на, піднявся на двойці.
На Б, на Б. Все, раш, раш більше не будем, все, ну я нахер. Там, там, зайшов, зайшов. Вийшов. Туда на пішов, наверное. Там, там наверху на лестниці тебе херачить. Наверху на лестниці, не йди до нього. Підійди, щоб бачили, коли він зійде. І там, там, він ще там, там. Просто підійди до цього, чуєш? Підойди, підійди до, до стінки, і ми будемо дивитися, де він там сидить. Отут, да, сиди.
Сидить за ящиком, вийшов.
Він зліз за ящиком, за ящиком стоїть, стой, жди, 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 жди.
Там за
Е, забіг
Е,
ящиком.
туди, там, де ти мені казав, куди ти йдеш.
він... Підожди. Тишина, хлопці. Отут з лівої сторони ото ящики є, він там оце там сидить. Ну ти сиди, время тікає, сиди. Виходить, піднімається на лестницю наверх.
Вийшов, вийшов.
Діма, сидить, там нам...
Діма зараз йде до тебе.
Нам, нам побіду зарахують, якщо час пройде.
Не бачу я його, блядь. Пішов на той плент, наверно. На плент. А, ні, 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 там лаза, там лаза. Сиди, сиди. Сиди, сиди, він там лазить.
Да, є.
Єсть, єсть там він. Побіг так, як до вента, так що з вента жди. Не, не вдергайся, но жди.
Ну теж ти по-українськи пише.
Андрій, щоб ззаді не був.
Десь він проїбався, може на Б побіг. На Б, на Б біжи, бігом. Не шифтуй. Він може зайти туди. Да. Ззаді, ззаді, блядь. Ніхуя себе. Все, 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 він не вспіне просто поставить.
Нема. Це ми виграли.
Молодець.
Заебись. Да.
Просто кого вбили, вони просто сидять і мовчать.
Я вам, хлопці, давно казав, що інфи у нас нема.
Кавалер, давай вилазь, що ти там сидиш? Кавалер, під тобою.
Вони там в себе на респі, там ще один сидить десь.
Кавалер, під тобою є.
Ай, блін, у нього вісім хп вроді. Да. Е, був, був на мусор. Ну, типа там. На своїй ба... Е, Дімон зліва.
Блядь. Де, де, де?
Бомба заложена.
Ну це херово, конечно.
Ай.
Сука, він ззаді падло був. У них плент є, пацани. Можна просто по, кі- по цим затягнути. Та як по кілам у нас плент хоча б треба ставити, або просто тягнути і ці.
Короче, зараз побачу.
Начало раунда!
Я Б.
Дивіться, раш акуратно може бути.
Сука, їх двоє на Б, блядь, заложили. Вот это ми проїбали. На Б їх двоє. Стой, стой, стой.
Ставчу.
Вони так... Дивіться хтось вент, вентиляцію. Задницю йому дивіться. Іде, іде, іде до тебе з Б.
Йде, йде.
Плентуй на А, бігом.
О, покоцаний.
Блядь, не плентуй, не плентуй, не плентуй, не плентуй.
Та він покоцаний.
Ну і що? Іде, іде до тебе з Б, іде з Б.
Є, є.
Іде з Б, там крутиться.
Жди я тут. Пішов, пішов на, пішов на А.
Вертається на Б, ну ти до нього не йди.
Ой, пішов на Б.
Тишина. Тишина. Він пішов на Б, но він може сидіти там за углом. І там тебе за углом пале.
Є.
Чекаю тебе.
Да, за стінкою, отам почти там, де ти сидів. Сиди, сиди. Сиди, сиди. Він оце повзе до тебе, повзе до тебе е, за той стінкою. Чуть-чуть на середині. Підлазе до Б, до стінки Б. Сиди, сиди. Сиди. Підбігає, підбігає. Він тебе пала, пала, виходь. Пала, виходь.
Команда Альфа победила!
Є. Мені ще повно.
Начало раунда!
Давай я біжу на мусорку.
Пацани, коли я даю інфу, не флудіть, хорошо? На Б два чела. Ах ти, сука, ніхуя собі він мене в хед. Е, Забігай, ти за прийшов? Давай, плентуй на А, плентуй на А, быстро. Е, Вентиляція, вентиляція, вентиляція на А.
Може, давайте затягнемо всім.
Вентиляція М Т С, блядь. М Т С, ну що ж ти не слухаєш? Охуеть, все, плент отменяется. Хоть бы затянуть раунд. Він там, на лестнице, на лестнице.
На лестницю давай.
Сзади валит тебе, сзади!
Команда Браво победила!
Пиздец. нуль чотири.
Сука.
Начало раунда!
Там надо раунд або плент по любасу. Пацани, не раште, не біть, не раште. На, от сидіться трохи на своїй ріспі. Дивись раш, М Т С, я щас піду понизу. Палять.
Е, Н Т справа.
Там він, там, там.
Команда Альфа победила!
О.
Єсть.
Я нуль кілів зробив, блін.